Видавнича група «Основа» презентує читанку «Лабіринт. Пригоди Єви та її друзів». На сторінках ви знайдете 8 захопливих історій для дітей віком від 7 до 10 років. Головна героїня серії Єва – це допитлива та непосидлива дівчинка, яка разом зі своїми друзями поринає у захопливі пригоди. Поруч із героями книжки живуть та діють персонажі з паралельного світу речей. Це предмети, які оточують Єву та її близьких: юні окулярики, лавандова свічка та інші. З одного боку, вони залежать від своїх господарів-людей, а з іншого впливають на їхнє життя. Історії в книзі можна читати в довільному порядку, а наприкінці кожної дібрано цікаві запитання і творчі завдання. Вони допоможуть читачам і читачкам розвинути критичне мислення, уяву, розширити кругозір та поповнити активний словниковий запас. До того ж, авторка приховала деякий зміст історій, який допоможе найуважнішим пройти лабіринтом, який знаходиться на кольоровій розгортці видання, та дістатися чарівних палаців чеснот. Замовляйте читанку, щоб прокачати навички усвідомленого читання дитини.